Ми трохи сумнівалися, чи публікувати відео по цьому тексту, чи не публікувати. Текст Сержа Марко, він військовослужбовець ЗСУ, і він працює в сфері безпілотних літальних апаратів. І він практично і теоретично добре в темі. Але справа в тому, що недавно ми вже бачили, як Мартін Брест, якого ви теж добре знаєте, раптом написав у Фейсбуці якийсь дуже дивний пост із вибаченнями за критику, типу. І це все виглядало якось дуже-дуже підозріло, так наче його примусили це зробити. І от є в нас щось велике побоювання, чи не буде скоро такого самого допису від Сержа Марко. Ну але оскільки він це і так вже опублікував у себе у Фейсбуці на сторінці, то, власне, від нашого поширення вже, напевне, нічого кардинально не зміниться. Отож, Серж Марко трохи розказав про забезпечення дронами, бо ми ж всі часом чуємо, що держава забезпечує вже дронами, робить їх дуже багато, але там є, як то кажуть, диявол ховається в деталях, там є свої нюанси. Забезпечує, але чим саме? А далі текст від Сержа Марко. Питаються мене часом, чого я завжди такий на негативі, а тому що ці очі бачили трохи лайна, і як на банки з цим лайном вішають назву «мармелад». Переслали мені пост від людини, яка завдяки своєму блогерству пригріла дупу в безпеці. Ця людина опублікувала пост про ахеренні дрони від західного виробника. Ну такі круті дрони, що здуріти можна. Куди там російським? І всі такі «Вау, круто! Ну тепер то московитам хана». А я просто спати не можу після цього, настільки мене розриває на шмаття. Бо блогер написав хвалебну статейку, для наріда він сонечко ЗСУшне, яке їх захищає, а от я це той БПЛАшник, який повинен ці дрони застосовувати, причому на найскладнішому участку фронту. І ці дрони – це лайно довбане. Комплекти по 150 дронів видаються. Рекламація не працює, бо середина тих дронів – це просто довбаний Китай без ОТК. Частина засобів тупо з перепаленими модулями, ну тобто підключили при перевірці, модуль згорів, а виробник «та нормально, хай буде». І в коробку, і до нас. Воюйте, українці. Написали рекламацію, приїхав виробник до сусідньої бригади і почав міняти непрацюючі модулі та антени на такі ж самі невідповідні модулі. Ну і там бригада та махається із рекламацією, а ми махаємося зі зборами, щоб довести ці засоби до боєздатності, бо просто нема чим працювати. Країна кривих дзеркал.
А ще якщо зберемо трохи більше 200 тисяч зверху грошей на апгрейд і ремонти автівок, то я куплю 10 FPV-шок. Так, 10. До речі, якщо можна, то допоможіть мені купити ці 10 сраних FPV-шок, бо те, що дає держава, не працює. А зараз така ситуація, що поки дійдуть замовлені модулі для апгрейда державних FPV, то велике вікно з'являється, і нам простіше за гроші купити в тих виробників, які роблять нормальне, аніж переробляти. Бо воювати треба сьогодні. Я координую підрозділ з крилами вартістю від 40 до 170 тисяч євро, які дають жирні цілі, але ми не можемо їх уразити, бо FPV за 20 тисяч гривень немає. Ну от зараз десяток куплю, можливо, після цього посту зможу пару саушек скласти, під Селідовим, наприклад. А от у позитивних брехунів все окей, засоби летять, всіх бомблять, а ти, якщо не збираєш мільйони і не маєш спонсорів, які будуть закривати твої потреби, повинен сосати бібу. Якась така реальність. Звісно, все викладене тут суб'єктивне, і якщо ви мене запитаєте конкретно, я не відповім, бо я сраний сержант і такі розвали мені не по статусу. Але якщо ви нам допоможете на апгрейд та закупівлю засобів, то ми дамо результат за ці гроші. Це буде гарна інвестиція. І так, я розумію, що цей пост не набере стільки реакцій, як позитивний, але нам пофіг, нам воювати треба. Від каналу «Самий сік». З різних джерел надходять інформації про те, що, можливо, в цьому тексті йдеться про хвалебний допис позитивного напіввоєнного блогера Сазонова стосовно нібито українського аналога ланцету ударного БПЛА HF-1, який нібито є кращою версією за російський аналог. Але це є тільки нашим припущенням. А якщо хочете помогти нашим бійцям і Сержу Марко купувати якісні дрони і робити грім у дупі ворогам, то реквізити побачите в фейсбуці в Сержа Марко, посилання на Фейсбук у першому закріпленому коментарі. І пам'ятайте, що саме з маленьких сум збираються великі суми. Тож не думайте, що ваших чи 20, чи 50 гривень це замало. Ні, це якраз норм. А 500 – це взагалі шикарно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!